Менаге Атропіс. Урешті він відстає і, махнувши рукою, зупиняється на більш-менш безпечній відстані від місця, де от-от має спалахнути вогнище.
Живуть під містом, наче у казках, кити, дельфіни і тритони. В густій і чорній, мов смола, воді, в страшних пивницях сто примарні папороті, грифи і затоплені комети й дзвони. О, пущо з каменю, коли тебе змете новий потоп?
Живуть під містом, живуть під містом, наче у казках, кити, дельфіни і тритони. В густій і чорній, мов смола в воді, в страшних пивницях сто примарні папороті, грифи, грифи і затоплені комети, дзвони, дзвони, дзвони. О, пущу з каменю, коли тебе змете, змете, знесе тебе, тебе, тебе змете, змете, її, мене, мене змете, знесе, тебе, її знесе, знесе, його, мене, її, змете, усіх, усіх знесе, змете, усіх новий, новий потоп. Біля купи добірного
Хмизу, висипаної приблизно там, де тепер відома статуя Нептуна, дбайливо порається невеличка бригада катів-спалювачів у вогнестійких комбінезонах. Йдуть останні приготування. Серед інших катівських професій саме спалювачі вважаються своєрідною елітою. Крім того, існують щонайменше два резони вважати спалення найвищою формою страти. По-перше, справедлива кара досягається без пролиття крові. І по-друге, вогонь має незаперечну очисну дію. Таким чином, під масове скандування двоє старших катів за руки тягнуть Альберта Вирозельського на вершину купи і надійно в багатьох місцях прив'язують його до стовпа конопляним мотузом. Засуджений вертить навсібіч головою, намагається вдавати зухвалу впевненість у щасливій розв'язці. Він усе ще сподівається на визволителя. Тож, як згадують тодішні хронікери, увесь час, поки він залишався живий, починаючи з моменту, коли катівська бригада, мов за командою, націлила на сухий хмиз свої вогнемети, і аж до останньої хвилини, перш ніж навіки знепритомніти в димах та полум'ї, він крізь кашель і спазми намагався вигукувати чиєсь ім'я, а ще, мов розпачливе заклинання, багато разів повторив щось, наче «Ну, де ти, де ти, де? Ну, де ти, де ти, де? Ну, де ти, де ти, де ти, де ти?» Я не сумніваюся, що мені відоме ім'я, котре він вигукував на п'ятій годині дійства. Більшість публіки уже встигла добряче знудитися дедалі менш динамічним видовищем. Вогонь дожер його остаточно і поступово влігся. Спеціальні судові двірники змели спопелілі рештки у показну срібну посудину, так званий кубок фортуни, котру під супровід валторністів і барабанників було урочисто
Передано майстрові церемонії. Не виключено, що вмить, коли той, згідно зі звичаєм та законом, став з балкону ратуші розвіювати попіл Альберта на всі сторони світу, здійнявся той, описаний більшістю хронікерів моторошний вітер, а небеса потемніли, і лагідний дотепер жовтневий пополудень раптово перемінився на пронизливий листопадовий. Перелякана людність по-броунівськи пустилася з ринку навтюки. Виникло панічне місиво, що ніяк, попри в цілому правильні оперативні дії магістратських беркутів, не могло розсмоктатися. Вітер нагинав дзвіничні вежі, шматував корогви та вивіски і зривав голови.